Молилися за нас, які підтримували молитвами і фінансово, і людей, які думали постійно про нас, які писали нам. Найперше хочу привітати вас усіх від імені нашої команди з Кітале з Новим роком, з Різдвом Христовим. Нехай Бог благословляє кожного з вас і віддасть сторицю за те, що ви робите, за всі ваші молитви і турботи про всіх людей, які служать, і про своїх рідних. Чуть-чуть хочу поділитися тим, що я робила там. Не переживайте, я багато часу не займу. Бог реально багато працює в нашій команді, і в нас є команда, яка люди, які реально знають, що вони роблять, люди, які покликані Богом і які посвятили своє життя на служіння, які відкриті є для служіння, і є приємно працювати з такою командою. Ми маємо дуже багато служінь, ви знаєте про це все. Я знаю, Юля недавно була, багато про це розказувала. Конкретно поділюся те, що я робила там. Моє служіння – це було служіння з дітьми в школі, з нашими дітьми, які жили з нами в дитячому будинку, також жіноче служіння в церкві і клініки. Так вийшло, Бог благословив, я взагалі не маю ніякого відношення до медицини і в мене немає ніякої освіти. Але коли я приїхала в Кенію, я так дивилася, що я можу там робити, і мені давали певні доручення. І так Бог зробив, що з часом, по чуть-чуть, по чуть-чуть я не планувала, і взагалі все, що стосується медицини, для мене було це чуть неприємно, я боялася. Але від нехватки людей, які би могли служити в цьому служінні, Бог благословив, і я могла бути в цьому служінні. Я була з дітьми в школі, і ми робили тести, ми перев'язували рани. Я знаю, ви бачили багато фотографій, як там люди живуть, і вони живуть в повній нищеті, і там кожній дитині потрібна медична допомога. Також в нас є клініки, і ми працюємо з людьми, які приходять до нас з різними хворобами. Є люди, які потребують операцій певних. І Бог так благословив, що я, не маючи ніякого відношення до цього, я могла асистувати лікарям при операціях. І для мене це є велике чудо в моєму житті. І коли ти бачиш, коли людина приходить, і вона ледве-ледве приходить, вона вже, вибачте за слово, приповзає до нас, і ти надаєш їй допомогу, і через деякий час ти бачиш результат праці, то ці люди так дякують, і ти бачиш це радість цих людей, що Ти розумієш, що не може бути більшої проповіді. Да, ми звіщаємо Євангелію, і це є привілей говорити людям про Бога, але там люди, вони знають дуже багато. До нас було дуже багато місіонерів, і люди, вони називають себе всі християнами, але сказати конкретно, в що вони вірять, вони не можуть. В них пов'язано християнство з їхніми різними релігіями, і в плем'ях, коли вони жили, там було дуже багато всякого гріха і ідолопоклонства, і вони це все приносять в церкву. І вони називають себе віруючими, але насправді так не є. І коли ти знаходишся там, ти розумієш, що не то, що ти їм скажеш, ти будеш проповідати кожен день Євангелію, а то, що ти будеш робити для них, оце для них є саме важне. І реально Бог благословляв, і можна сказати, так, до нас приїжджають деколи гості і думають, що в нас відразу там чудо кожен день і так далі. Але в тих маленьких речах, які ми робимо, і коли ти розумієш, що кожен день Бог не лишає, є якась потреба, і ти думаєш, ну як, Бог, ти знаєш це, чого ти не даєш нам те чи інше, чого ми не бачимо результату в тому чи іншому? І ти стаєш на коліна, і ти молишся, і ти бачиш зразу результат. І наскільки ти розумієш, що Бог, Він хоче, щоб ми з ним говорили, ми мали відносини з ним, ми все говорили, навіть самі мелочі, які в нас були. І дуже багато Бог благословляє, навіть так, що ти просиш одне, а ти отримуєш набагато-набагато більше. І це є для мене чудо від Бога. Так. Наша команда, також в нашій команді дуже часто є так, що ми хворіли, і були неодноразові такі випадки, що ми приходили один до одного просто в кімнату і молилися один за одного, і ми ставали здорові. І це також чудо. Це нема там і великих євангелізацій, там, чи великих проповідей, що люди каються, і ти бачиш переміну. Ти бачиш в простих речах. І діти, які є в школі, яким ти допомагаєш. Є такі діти, я колись писала вже в контактах, діти, які приходили до нас перший раз, вони боялися всього. Вони наскільки боялися, що ти не міг до них підійти. І потім, коли проходить час, ти працюєш з цими дітьми кожен день, кожен день, і проходить там півроку, і ти бачиш, що ці діти просто біжать тобі назустріч з великою посмішкою, і ти розумієш, що в них в серці все міняється. І Бог, він дуже працює. Ми кожен день маємо як недільну школу. В школі в нас є біблійний урок, і кожен день вони чують слово. Кожен день. І ти розумієш, як це слово, воно міняє їх. Як приклад той, який ти їм подаєш, він міняє їх. І це слава за все Богові. Дякую, що ви всі молитеся, дякую, що ви підтримуєте нас. І наша команда зараз там. Там дуже важко духовно, духовна є боротьба в тому, що ми боремося за душі людей. У нас є церква, приходять Люди, але вони живуть в гріхах. Вони слухають проповіді, вони тобі говорять, що все класно, що вони виконують то і то і то, але насправді ти бачиш по їхніх діях, що це є зовсім не так. І кожен день ти просиш Бога мудрості, як тобі правильно поступати в тих чи інших речах, і як давати їм поради, як показувати своїм життям, як вони повинні поступати. І дуже часто можуть опускатися руки, тому що ти не бачиш результату, ти не бачиш результату тої праці, яку ти робиш, особливо з дорослими людьми, особливо в нас в церкві. І кожен раз ти ніби спотикаєшся на одних тих самих речах і з одними тими самими людьми. Але проходить час, і ти розумієш, що Бог так, як мене полюбив, так само Він любить їх. І ми є там на тому місці для того, щоб кожен раз терпіти, приймати і цю любов, яку Бог дає, віддавати їм, щоб вони розуміли це, щоб вони прийняли це, тому що це не є так легко. І ми всі знаємо, є в нас невіруючі рідні, які не вірять в Ісуса Христа, які є далеко від Бога, і ми теж кожен день про них молимось. І не знаю, для мене це був дуже класний час, це був благословений час від Бога. Багато я могла чого мінятися, того, що я раніше думала, що так недобре, можливо, так неправильно, я не буду так робити. Але приходить час, коли навіть Павло говорив в Коринтянах, що з такими людьми я був такий, і цим я служив для них, і це була проповідь моя для них. І так же само там. Ти вважаєш, що це ну, якби неправильно, тому що ти вихований по-іншому. І там взагалі зовсім там, ну, зовсім зовсім інше, чим тут. Все, там цивілізація зовсім інша, там люди зовсім інші, вони по-іншому все сприймають. І спочатку ти такий, як ви не розумієте то, ви не розумієте так. Але з часом ти починаєш бачити так, як Бог їх бачить, і любити їх так, як Бог любить. І хочу побажати всім вам, нехай насправді Бог допоможе кожному з нас виконувати Його волю, бо це саме важливо. Важливо відносини з Ним. І коли ти проходиш якийсь певний період часу, коли ти служиш там, чи ми є в Африці, чи ми є в Україні, чи де би ми не були, чи тут на Східній Україні є проблеми, саме важливо відносини з Ним. Коли ти маєш відносини з Ним, Бог тебе веде, і це є привілей служити для Нього, є привілей звіщати Його Слово. Амінь.